Ця історія трапилася кілька років тому. Наш син Андрій, якого ми з дитинства вчили завжди і за будь-яких обставин бути добрим і залишатися людяним, потрапив у цікаву ситуацію. Андрій тоді навчався в університеті і на обід ходив у недорогу їдальню неподалік від навчального закладу. І одного разу, йдучи звичним маршрутом на обід, наш син побачив літню бабусю. Вона дуже дивно поводилася, мала стурбований вигляд і ходила з боку в бік. Андрій відразу підійшов до неї і запитав, чи потрібна їй допомога. «Бабуся, з вами все добре? Що у вас трапилось? Може, вам чимось допомогти?» – сказав він розгублено. Літня жінка глянула на нього і каже: «Я, напевно, загубилася. Син сказав мені чекати його біля будинку. Я вирішила прогулятися і тепер не можу зрозуміти, де я. А де знаходиться ваш будинок?» – вирішив допомогти Андрій. «Нічого не знаю. Пам'ятаю, він великий і червоний, високий такий». Наш син приблизно уявив собі, про який будинок говорить ця жінка. Він пообіцяв, що допоможе їй, і повів її в бік елітних будинків з червоної цегли, яких в місті було, в принципі, небагато. Вже на підході до потрібного кварталу Андрій зрозумів, що не помилився. У дворі творилась метушня, багато поліцейських машин і розгублений чоловік у центрі усього дійства. «Шукайте мою матір, перекрийте дороги, зробіть все, щоб через годину вона була вдома». Коли Андрій увійшов у двір, він покликав чоловіка. «Ви не цю бабусю шукаєте?» Чоловік всіх сил помчав в бік нашого сина й бабусі. Одразу став дякувати Андрію, мало не зі сльозами на очах. «Спасибі тобі велике. У мене мама старенька вже. Навіть не уявляю, що могло б статися, якби ти не знайшов її». На знак подяки чоловік покликав нашого сина працювати до нього у фірму. Андрій хлопець тямущий і вже через півроку добре піднявся по службі і зайняв посаду великого начальника. Зараз Андрій дуже добре заробляє. Син тієї бабусі зробив його своїм заступником. Так доля віддячила моєму синові за його доброту і чуйне серце.